Нашій країні не оподатковується тільки сімнадцять гривень. Все інше – це вважається доходом. І далі, якщо ви не зареєстрований ФОП, це дохід вас як фізичної особи. Такі доходи оподатковуються вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, і вже п'ять відсотків військовий збір. Потім це подається декларація про майновий стан річна, і ці податки нараховуються і сплачуються. Це згідно законодавства. Якщо ж ви не хочете, логічно, сплачувати двадцять три відсотки податку, ви можете зареєструватись ФОПом і з оцих надходжень ви будете сплачувати п'ять відсотків єдиний податок, один відсоток військовий збір на період військового стану і обов'язкова сплата Є С В повертається тисяча сімсот шістдесят гривень за один календарний місяць. І тоді у вас податки будуть оподатковані. Я активно всіх закликаю змінити відношення до свого доходу. До війни всі ми так робили, думали, що ось я заробив, це мої кошти, я